Вітаю на уроці математики. Сьогодні будемо згадувати з вами дужки і порядок дій у виразах і розв'язувати задачі з двома запитаннями. А поки що усний рахунок. Перед вами є вираз. Ви повинні подумати і сказати, який колір цеглинки Лего є з правильною відповіддю. Ставите відео на паузу, рахуєте. Молодець, хто впорався правильно. Наступний. Звичайно, це 38. Наступний вираз. Так, 69, молодці. Цеглинки. Яка правильна відповідь? Розумничка. А зараз завдання від смайлика. Назви числа двоцифрові, які мають 3 десятки. Подумайте, які це числа? Так, молодці. Це 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Так, це все двоцифрові числа, які мають 3 десятки. Розумнички. Зараз заздалегідь в ваших зошитах написано 12 вересня, класна робота. На хвилинці каліграфії пропоную вам записати число 20. 20. Поставте відео на паузу і зробіть це. А зараз нам з вами потрібно щось пригадати разом з роботом. Згадуємо, що він нам пропонує. Дужки вказують на порядок дій у виразі. Так, молодець, робот. Ми про це знаємо. Що якщо у нас з вами є вираз, в якому є дужки, то завжди першою дією виконуємо те, що в дужках. А далі все по порядку. Дякуємо тобі, робот. Зараз ми, скориставшись твоєю підсказкою, обчислимо вирази. Вирази 55. Відступіть, будь ласка, від хвилинки каліграфії одну клітиночку вниз, десятій клітиночці вбік, запишіть слово вирази. Це вирази, діти, 55 з вашого підручника. Будь ласка, запишіть вирази.
Обчисліть, а далі перевірте. Не забуваємо писати проміжні результати. Так, молодці. Ось такий у нас з вами є вираз. Якщо у нас з вами є вираз від 34 відняти різницю чисел 12 та 6, то перша дія у нас з вами, діти, буде ось тут, в дужках. Так? Від 12 відняти 6 буде 6, записали результат. І від 34 відняти 6 буде, молодці, 28. Ставте відео на паузу, обчислюйте. Якщо у нас є вираз без дужок, то ми просто в порядку запису цього виразу обчислюємо від 72 відняти 15 і додати 3. Розумнички. Так, вираз з дужками від 72 відняти суму чисел 15 та 3. Отже, першою дією у нас з вами буде в дужках до 15 додати 3 буде, молодці, 18. І друга дія від 72 відняти 18. І дорівнює, обчисліть, а далі перевірте. Молодці, буде 54. Великі розумнички. Згадали це правило. Тепер розв'язуємо з вами задачу на дві дії. У класну бібліотеку учні принесли 15 журналів, а книжок на 13 більше. Скільки всього журналів і книжок принесли учні в класну бібліотеку? Давайте з вами прочитаємо умову задачі. Умова задачі – це вся задача без запитання, так? Читаємо. У класну бібліотеку учні принесли 15 журналів, а книжок на 13 більше. Запитання. Що потрібно дізнатися? Скільки всього журналів і книжок принесли учні в класну бібліотеку? Аналізуємо, діти, задачу. Скажіть, що нам відомо? Нам відомо, що журналів принесли 15, а книжок на 13 більше, аніж журналів. І потрібно дізнатися, скільки всього журналів і книжок принесли. Міркую так. Чи можу я одразу дати відповідь на запитання, скільки всього журналів і книжок принесли?
Ні, не можу. Чому? Тому що в мене не всі дані для цього відомі. Ми знаємо, скільки принесли журналів, а скільки книжок принесли, ми з вами не знаємо. Отже, щоб дізнатися, скільки всього журналів і книжок, потрібно спочатку дізнатися, скільки книжок. Так, добре. А ми можемо з вами дізнатися, скільки книжок? Так, можемо, бо нам відомо, що книжок на 13 більше, ніж журналів. Так, складаю короткий запис. Журналів 15 штук. Книжок невідомо, але відомо, що на 13 штук більше, ніж журналів. Про це ми з вами в короткому записі показуємо стрілочку. І фігурна дужечка. Скільки всього невідомо. Так. І ще раз аналізую. Чи можу одразу сказати, скільки всього? Не можу, бо не знаю, скільки книжок. Чи можу дізнатися, скільки книжок? Так, можу. Знаю, що книжок на 13 більше, ніж журналів. Значить, перша дія. Дізнаюся, скільки книжок. До 15 додати 13. Чому додати? Тому що на більше, так? Перша дія: до 15 додати 13 буде 28 книжок. В дужках штук позначаємо кількість, так? І пояснення книжок. Чому книжок? Бо ми шукали книжки. Так, книжок. Друга дія. Так, ми з вами знаємо, що журналів 15, книжок 28. Тепер можемо сказати, скільки всього? Так, можемо. Скільки всього – це дія додавання, так? Значить, 15 плюс 28 дорівнює 43 штуки. І відповідь. Яке запитання було? Скільки всього журналів і книжок? І відповідь така. 43 книжки та журналів учні принесли в бібліотеку. На цьому урок з математики сьогодні, діти, завершено.